Змінити харчування, займатися фізичною активністю, краще спати, не стресувати. Ну, це такі загальні речі, ми всі будемо відверті, намагаємося їх зробити в нашому житті. Але що ось конкретно ви зробили, як друзі віднеслися, як соціум, чи підтримали все ж таки стипендії, студентство, столовка, харчування ж нікуди не змінилось. Це ви собі самі стали готувати, чи як це відбулося от практично?
Та, насправді це дуже важко, тому що я не скажу, що важко, тому що, в принципі, моя сім'я веде доволі здоровий спосіб життя, і коли я жила в Україні з батьками, я правильно харчувалась, і ті ж самі брокколі мені смачні, наприклад. Але мені хотілося в Америці їсти те, що мені все життя забороняли. Тому, коли я перейшла повністю на здоровий спосіб життя, для мене це було не в новинку, тому що я до цього так харчувалася, і я знала рецепти, що як готувати, але раніше я не замислювалась над тим, як саме потрібно їсти, тобто, що має бути така порція м'яса, стільки-то там, умовно кажучи, гречки і овочів. І так само я дуже люблю їсти фрукти, виноград, кавун і так далі. І я завжди їла це в необмеженій кількості, скільки собі хотіла, і не уявляла, що виноград він може настільки збільшувати цукор. Тому мені було доволі важко змінити саме ось цю от пропорцію харчування, не їсти фрукти і овочі тоді, коли я хочу, а тоді, коли потрібно їсти. Я склала собі повністю меню, ходила на шопінг, базуючись на тому, що мені потрібно купити. Зараз дуже класно, що чат GPT допомагає складати рецепти, він одразу прописує глікемічний індекс, що можна, скільки можна, тому це такий лайфхак, яким можна користуватись насправді. Я повністю перестала пити всі газіровки, колу і все, що містить багато цукру всередині. Я п'ю дуже багато води з лимоном зараз. І я, наприклад, уже 2,5 роки не пила ні живчики, ніколи нічого. І я нещодавно спробувала, і мені не смачно. Тобто мені наразі це дуже-дуже солодко, я навіть не можу його пити.
Тільки хотіла це запитати, а як же без цього?
Та.
А потім розумію, що якщо людина їсть так, як здорово для організму, то організму оце все і не потрібно. Адже сили є, енергія є, працездатність, класні емоції, класний настрій. То чому себе заганяти в ці емоційні гойдалки від нібито смачної або популярної їжі?